Найглибша печера в найчорнішій горі. І тоді сталося щось дивне. Скеля, в яку ми впиралися спинами, подалась, і не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми опинилися всередині гори. Ми тремтіли, мов двоє ягнят, коли надходить вовк. Тепер ми могли не боятись. Ми опинились всередині гори, а вивідувачі лишились назовні. Бо гора зійшлася, не лишивши жодного отвору. До нас вони не могли добратися, але ми чули їхні голоси. «Шукаймо, шукаймо скрізь», – гукали вони. «Ворог був серед нас, а тепер десь зник, шукаймо скрізь». «Шукайте, шукайте, тут ви нас не знайдете», – мовив я. Ми з Юм-Юмом дуже зраділи й голосно засміялися всередині гори. Та враз я згадав про Міраміса й перестав сміятись. Озирнувшись навкруги, ми побачили, що опинилися у великій печері. Тут було темно, але не зовсім. Невідомо звідки сюди пробивалося тьмяне світло. З печери розгалужувалося вглиб гори багато ходів. У найглибшій печері найчорнішої гори жив зброяр, так сказав Ено. Мабуть, котрийсь із цих темних ходів і вів до зброяра, але котрий саме, ми не знали. Доведеться довго поблукати, поки ми знайдемо його. «Ну, принаймні в найчорнішу гору ми вже війшли», – сказав Юм-Юм. «Війшли, та я думаю, що ніколи не вийдемо з неї», – відповів я. Бо в цій горі справді можна було заблукати. Така гора буває часом присниться, ти без кінця блукаєш дивними темними ходами, ніяк не можеш вибратися з них. Ми з Юм-Юмом узялися за руки і рушили вглиб гори. Ми відчували себе малими, заблуканими, а до найглибшої печери, мабуть, треба було далеко йти. «Якби ця гора не була така моторошна, – сказав Юм-Юм, – якби ці ходи не були такі темні, а ми не були такі малі й самітні». Ми йшли і йшли. Ходи розгалужувалися на всі боки. Вони утворювали вгорі ціле плетиво. Часом тьмяне світло яснішало, і ми бачили перед собою метрів на два, а часом залягала така пітьма, що нічого не було видно, і ходи часом ставали такі низькі, що доводилося згинатися, часом стеля підіймалася високо, як склепіння в церкві. На стінах проступала волога, було холодно, і ми щільніше закутувались у плащі, щоб не змерзнути. «Мабуть, ми ніколи не втрапимо до печери зброяра», – сказав Юм-Юм. Ми зголодніли, з'їли трохи хліба, що втишує голод. Небагато, бо не знали, скільки ще нам доведеться ним годуватись.
Ми їли йдучи, і коли я доїв свій шматок, ми досягли місця, де хід знов розгалужувався на троє. Зі стіни скапувала вода, а я відчував спрагу. Я зупинився, щоб напитись. Вода була не дуже добра, проте іншої ми не мали. Напившись, я обернувся до Юм-Юма, але його не було, він зник. Мабуть, не помітив, що я зупинився напитися води, пішов собі далі, гадаючи, що я йду за ним. Спершу я був спокійний. Я стояв на розгалуженні і прикидав, котрим ходом пішов Юм-Юм. Не міг же він зайти далеко, треба лише гукнути, і він озветься. «Юм-Юм, де ти?» – з усієї сили крикнув я, але мій голос прозвучав тільки якимось страхітливим шепотом. Це була дивна гора. Її стіни вбирали в себе мій голос, приглушували його до шепоту, а той шепіт вертався назад. Багаторазовою луною котився в порожнистій горі. «Юм-Юме, де ти?» – лунав мій шепіт у темних ходах. «Юм-Юме, де ти? Юм-Юме, де ти?» І я злякався. Спробував гукнути ще голосніше, але гора посилала далі мій крик тільки шепотом. Я не міг повірити, що чую свій власний голос, а не чийсь інший. Голос того, хто сидить усередині гори і кривить мене. «Юм-Юме, де ти? Юм-Юме, де ти? Юм-Юме, де ти?» – шептала луна. О, як я злякався! Я кинувся в прохід ліворуч і трохи пробіг ним, тоді вернувся назад до розгалуження, побіг ходом праворуч, потім знов вернувся і побіг тим ходом, що був посередині. Котрим із них пішов Юм-Юм, я вже не зважувався гукати, бо той шепіт був страшніший за все. Я лише сподівався, що Юм-Юм відчує, який він мені потрібний, і сам повернеться до мене. Хід знов розгалужувався. Знов пішли нові ходи на всі боки. Я бігав ними і без кінця шукав Юм-Юма. Я намагався не плакати, адже я був лицар, та цієї хвилини вже не мав сили втриматись. Коли я подумав про те, що Юм-Юм теж бігає котримось із цих ходів і сумним голосом кличе мене, то впав на нерівну кам'яну долівку і заплакав так гірко, як тоді, коли вивідувачі спіймали мого Міраміса. Тепер у мене не було вже ні Міраміса, ні Юм-Юма. Я залишився сам один. Я плакав і жалкував, що приїхав сюди. Я не розумів, як мій тато король міг захотіти, щоб я поїхав у країну чужинецьку і став до бою з лицарем Като. Якби він був тут, я б тоді сказав йому: «Бачите, який я самітний, Юм-Юм зник, а ви ж знаєте, що тепер, коли у мене не стало Бенка, він мій найкращий друг, і ось у мене немає вже й Юм-Юма. Я залишився сам самісінький, а все тому, що ви захотіли, аби я став на герці з лицарем Като».
Я вперше подумав, що мій тато король не зовсім справедливий, бо це він послав мене в таку небезпечну подорож. Та поки я лежав і плакав, отак собі думаючи, мені здалося, ніби я почув татів голос. Я знав, що це мені тільки здалося, а однаково виразно почув, як він сказав: «Міо, мій Міо». І більше нічого, але цими словами тато ніби хотів сказати мені, щоб я так не побивався, не занепадав духом. І я подумав, що, може, все-таки знайду Юм-Юма. Я підвівся з кам'яної долівки, а коли підводився, з моєї кишені щось випало. То була сопілка, яку мені вирізав Нонно. Моя сопілка, на якій я грав разом з усіма, коли ми сиділи навколо вогнища на острові Зелених Лук. І я подумав, а що як я й тепер заграю на сопілці? Що як я заграю стародавню мелодію пастухів, якою нас навчив Нонно? Я згадав, як ми з Юм-Юмом тоді сказали один одному: якщо ми колись розлучимося, то гратимемо цю мелодію. Я приклав сопілку до уст та боявся подути в неї. Боявся, що почую глухий звук, як від свого голосу, але все-таки треба було спробувати, і я заграв стародавню мелодію. Ох, як дзвінко, чисто вона зазвучала! Там, у темній горі, вона звучала дзвінко й гарно, може, навіть краще, ніж на острові Зелених Лук. Я дограв її до кінця, тоді прислухався. І далеко, дуже далеко почув у відповідь таку саму чисту мелодію. Вона звучала неголосно, та я знав, що це Юм-Юм відповідає мені. Ох, як я зрадів! Зроду так не радів. Я радів, а однаково не зміг відразу стримати сльози, тому йшов темним ходом, грав на сопілці й плакав. Не дуже плакав, тільки ледь-ледь, коли переставав грати і слухав, чи не почую сопілку Юм-Юма. Його гра помалу ближчала, і я намагався йти в той бік, звідки вона долинала. Стародавня мелодія взивалася на мою гру дедалі ближче, чіткіше, голосніше. І враз у темному ході переді мною з'явився Юм-Юм. Юм-Юм, мій найкращий друг. Я простяг руку і доторкнувся до нього. Тоді поклав йому руку на плече, бо хотів переконатися, що це справді він. І то був він, мій найкращий друг. «Якщо я колись зустріну Нонно, то подякую, що він вирізав нам ці сопілки», – сказав Юм-Юм. «І я подякую», – мовив я, а сам подумав, що ми більше ніколи не зустрінемо Нонно. «А тепер у який бік ми підемо?» – спитав я.
Байдуже в який, аби тільки разом, відповів Юм-Юм. І я був такої самої думки. Ми ще довго йшли, але вже не почували себе малими й загубленими. Адже ми були разом і грали на сопілках. Як чисто й гарно звучала стародавня мелодія у цій найчорнішій горі. Вона ніби втішала нас, допомагала нам не втрачати мужності. Хід пішов униз, усе стрімкіше й стрімкіше. Скупе світло, що присвічувало нам тут, стало трохи яскравіше. Воно, мабуть, ішло від якогось вогню. Так, темний хід угорі освітлював відблиск вогню, що спалахував і пригасав. Не перестаючи грати на сопілках, ми підходили до вогню все ближче й ближче. І так, награючи стародавню мелодію пастухів, ми зайшли до печери зброяра. У печері була кузня. В горні горів пекучий вогонь, а поряд, біля величезного ковадла, стояв зброяр. Такого кремезного й дужого чоловіка я ще ніколи не бачив. У нього був довгий рудий чуб, така сама довга руда борода й густі кущуваті брови. І таких великих, геть чорних від сажі рук, як у нього, я теж зроду не бачив. Коли ми зайшли до печери, він звів ті свої кущуваті брови і вражено глянув на нас. «Хто це грає в моїй горі?» – спитав він. «Хто це грає в моїй горі?» «Лицар зі своїм зброєносцем», – відповів Юм-Юм. «Лицар із країни далекої. Королевич Міо грає у вашій горі». Зброяр підійшов до мене, доторкнувся чорним пальцем до мого лоба і вголос виповів свій подив. «Яке в тебе ясне чоло, які в тебе чисті очі, і як ти гарно граєш у моїй горі!» «Я прийшов попросити у вас меча», – мовив я. «Мене послав Ено». «А навіщо тобі меч?» – спитав зброяр. «Я хочу стати до бою з лицарем Като». Тільки-но я сказав, навіщо мені меч, як зброяр заревів страшним голосом, я такого зроду не чув. «Лицар Като!» – крикнув він, аж гора здригнулася. «Лицар Като! Смерть на його голову!» У темних ходах загриміла луна, бо коли закричав зброяр, голос його не обернувся в шепіт. Ні, він загуркотів між кам'яними стінами ходів, мов грім. Зброяр стояв, стиснувши чорні кулачиська, і відблиск вогню падав йому в обличчя, що потемніло з люті. «Смерть на голову лицаря Като!» – не переставав кричати він. Відблиск вогню падав також на довгий ряд мечів, що висіли на стінах його печери. Вони страхітливо полискували й мінилися в тому відблиску. Я почав оглядати їх. Тоді зброяр перестав вигукувати прокльони і підійшов до мене. «Ти дивишся на мої мечі?» – спитав він. «На мої гострі мечі? Я їх викував для лицаря Като, бо я зброяр лицаря Като».
Якщо ви його зброяр, то чому кричите смерть на голову лицаря Като? Спитав я. Він так стиснув чорні кулаки, що кісточки побіліли, і відповів. Тому що найдужче за всіх ненавидить лицаря Като його власний зброяр. Аж тепер я помітив, що він волочив за собою довгий ланцюг, яким був прикутий до кам'яної стіни. Ланцюг брящав, коли зброяр йшов печерою. Чого ви прикуті в цій горі? Спитав я. І чому не розпечете ланцюга на вогні і не розіб'єте його молотом? Лицар Като сам прикував мене тут, відповів зброяр, а його ланцюгів не бере жоден вогонь і жоден молот. Ланцюги, зроблені з ненависті лицаря Като, нелегко розірвати. А чого вас прикуто таким ланцюгом? Спитав я. Того, що я зброяр, відповів він. Я кую мечі, які вбивають добрих і невинних. Тому лицар Като й припнув мене найнадійнішим у світі ланцюгом. Він не може обійтись без моїх мечів. Зброяр дивився на мене, і очі його горіли, мов вогонь. Я сиджу тут у печері й кую мечі для лицаря Като. Він знає, що я кую йому зброю вдень і вночі. Але є таке, про що він не знає. Хоча б про це. Зброяр рушив у найтемніший куток печери і приніс звідти меча, що рахтів у його руці, мов полум'я. Тисячі років я пробував викувати такого меча, що міг би розтинати камінь, сказав він, і аж цієї ночі мені нарешті пощастило. Ніколи досі мені не щастило викувати його, аж цієї ночі пощастило. Він підняв меча і одним ударом глибоко вігнав у кам'яну стіну. О, мій мече, моє палахке полум'я! Замурмотів він сам до себе. Мій меч, що здатен розтинати камінь. А навіщо вам меч, що здатен розтинати камінь? Спитав я. Зараз дізнаєшся, відповів він. Цей меч викутий не на те, щоб убивати добрих і невинних. Цей меч призначений для самого лицаря Като. А тобі хіба не відомо, що в нього кам'яне серце? Ні, мені дуже мало відомо про лицаря Като, мовив я. Я тільки знаю, що маю стати з ним на герць. А тож, у нього кам'яне серце, сказав зброяр, і ще залізний пазур. У нього залізний пазур? Перепитав я. А ти хіба не знав? Мовив зброяр. Правої кисті в нього немає, а замість неї залізний пазур. Що ж він робить тим пазуром? Спитав я. Видирає в людей серце з грудей, відповів зброяр. Схопить людину, проведе пазуром, і серця нема. Потім закладає їй у груди кам'яне. Він вважає, що всі, хто його оточує, повинні мати кам'яне серце. Я здригнувся, коли почув це, і мені закортіло якнайшвидше стати на герць із лицарем Като. Біля мене стояв зброяр і чорними пальцями гладив свого меча. Це, напевне, був його найдорожчий скарб.
"Дайте мені меча, що може розітнути камінь", – попросив я. "Дайте мені його, щоб я став до бою з лицарем Като". Зброяр зміряв мене довгим поглядом. "Добре, я дам тобі свого меча", – нарешті сказав він. "Дам своє палахке полум'я, тому що в тебе таке ясне чоло, такий чистий погляд, і ти так гарно грав у моїй горі". Він уклав мені в руку свого палахкого меча, і по моєму тілі наче пробіг вогонь, що додав мені сили й відваги. Після цього зброяр відхилив велику ляду, на мене дихнуло холодним вітром, і я почув шум розбурханих хвиль. "Лицар Като багато знає, – сказав зброяр, – проте йому невідомо, що я пробився крізь гору, відчинив свою в'язницю. Я пробивався багато років, щоб мати це вікно зі своєї в'язниці. Я підійшов до отвору й глянув на мертве озеро і на замок лицаря Като по той бік озера. Знов була ніч, і замок тонув у мороці, як і тоді, коли я бачив його востаннє. І так само світилося єдине вікно, ніби лихе око, що пильнувало мертве озеро. Юм-Юм також підійшов до мене, і ми довго стояли мовчки, думаючи про те, що скоро будемо битися з лицарем Като. Позад нас стояв зброяр і стиха мурмотів сам до себе. Скоро, скоро лицар Като стане до останнього свого бою.